Вітаю, час новин у марафоні. Про головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Щонайменше п'ятеро людей поранено внаслідок обстрілу Лимана на Донеччині. Як повідомила місцева влада, росіяни скинули на місто дві керовані авіабомби вагою 250 кілограмів. Поранень зазнали мешканці віком від 27 до 50 років. Пошкоджені три крамниці, інфраструктурні об'єкти, приватний будинок. Тим часом досі триває пошуково-рятувальна операція в Мирнограді. По ньому росіяни вдарили напередодні. Посеред дня ворог влучив у житловий сектор. Зокрема, зруйнував один із під'їздів п'ятиповерхівки. Наразі відомо про одного загиблого та сімох постраждалих. Попередньо під завалами перебувають ще двоє людей. До пошуків залучили кінологів. Сімох мешканців з допомогою автодрабини рятувальникам вдалося визволити із заблокованих квартир.
Да, все вылетело.
Межкомнатные, у меня все повырывало.
Було влучання двома ракетами. Одна з ракет потрапила в дошкільний навчальний заклад, друга ракета потрапила в п'ятиповерховий житловий будинок. В будинку було пошкоджено цілий прольот третього під'їзду. Загалом під час обстрілу було пошкоджено один дошкільний навчальний заклад та 8 п'ятиповерхових будинків.
Російські війська сьогодні знову атакували корабельний район Херсона, повідомляє голова Херсонської ОДА Олександр Прокудін. 5 житлових будинків внаслідок обстрілів загорілися, втім вогнеборці оперативно загасили пожежі. Тільки за останню добу на Херсонщині вони приборкували вогонь майже три десятки разів. Більшість пожеж через удари російської армії. Попередньо обійшлося без постраждалих. Підтримку у 40 мільярдів євро на 2025 рік погоджено на саміті НАТО, і це рішення не буде переглядатися. Так Володимир Зеленський прокоментував загрозу втрати допомоги США, якщо на президентських виборах переможе Дональд Трамп. За словами українського президента, наша держава готова співпрацювати з будь-якою політичною силою у США, і демократами, і республіканцями. Зеленський зазначив, Київ розвиватиме відносини з Вашингтоном незалежно від результатів майбутніх виборів президента та Конгресу. Він також зауважив, серед республіканців є різні позиції, але більшість із політиків підтримує Україну та її народ.
З великою повагою вони відносяться до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу.
Іспанія передає Україні нову партію військової допомоги. Зокрема, туди входять 10 бойових танків «Леопард», кілька екскаваторів-навантажувачів та велика партія протитанкових ракет. Про новий пакет повідомило Міністерство оборони Іспанії. Там зазначили, танк відправляють в Україну після капітального ремонту та усіх випробувань. Загалом Іспанія передала для ЗСУ вже 20 танків та планує передачу нових машин впродовж другої половини цього року.
Війна майбутнього – це коли на полі бою замість людей б'ються дрони. Один з героїв нашого наступного сюжету розповів, уже особисто долучався до такого бою. Своїм мавіком знищив ворожий. Свою вправність пілоти дронів тренують регулярно і на бойових чергуваннях, і на полігоні. З аеророзвідниками Національної гвардії, що стримують ворожу навалу на Запоріжжі, поспілкувалися наші кореспонденти.
У небі над розпеченим полігоном дзижчать десятки метушливих безпілотників. У нацгвардійців 15-ї бригади НГУ зараз тренувальні польоти на розвідувальних мавіках.
Ще ні разу неба не бачили пропелери. Ну, вони менш гучні.
Аеророзвідники Карадагу твердять, на бойових чергуваннях, окрім ворожої техніки, солдатів завжди старанно видивляються і засоби зв'язку окупантів, бо ті розжилися передовими технологіями.
Кажуть, що ні, у росіян немає старлінків, в них вони є. І вони ними доволі успішно користуються.
Це двоє побратимів аеророзвідників із доволі жартівливими псевдо.
Патрік, але не зі Спанч Бобу.
Ухилянт. Позивний ухилянт.
Я думав, що мені почулося.
Ні. Позивний ухилянт.
А звідки такий?
Сам придумав.
Та коли йдеться про справу, хлопці серйозні. 35-річний одесит Патрік розповідає, спочатку був у добровольчому формуванні, згодом відгукнувся на заклик гвардії наступу.
Тоді вже почалась рекламна кампанія гвардії наступу, ось стандарти НАТО. Ну, сподобалось, реклама, пішли і ось опинилися в зараз 15-й бригаді нашій.
22-річний ухилянт з окупованого нині Енергодару, вихованець Академії Нацгвардії. Із БПЛА, зокрема ударними, працює, каже, зо півроку і вже збився з ліку, скільки знищив освободітелей.
Піхоту вже не рахуємо, тільки техніка. Вразили, помню, БМП, міномет. Це вже відстань десь приблизно 9 кілометрів.
Та зазвичай дронарі нацгвардійці удень та уночі наводять артилерію та міномети на ворожі лігва і штурмовиків. Це відео роботи хлопців.
За твоїми координатами відпрацьовує або міномет, або артилерія, ну і просто сидиш і кайфуєш від цього.
Патрік каже, особисто він вже долучився і до війни майбутнього, коли на полі бою замість людей б'ються дрони, здолав ворожого мавіка.
Просто своїм мавиком збив мавік ворога. Якщо і збивати ворожий мавік, то треба при цьому зберегти свій. Місія пройшла успішно. Ворожий мавік був на землі, а наш успішно повернувся додому, замінили батку і батка-батарейка. І далі полетіли на розвідку.
Нацгвардійці 15-ї бригади нині боронять запорізький напрямок. Пілот дрона на псевдоухилян зізнається, колись мріє повернутися у рідний Енергодар. Роботи по тому, певен, буде ще чимало.
Будемо ловити колаборантів.
Треба зачищати землю, щоб можна було потім спокійно жити.
Нині нацгвардійці збирають на вкрай потрібні нічні мавіки, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Роботів створюють для війни українські стартапери. Вони слугуватимуть пристроями матеріально-технічного забезпечення, евакуаторами, мінними загороджувачами та саперами. Перші екземпляри вже довели свою ефективність на полі бою. Подробиці далі у сюжеті.
Він мчить по кукурудзяному полі десь на півночі України, обертається навколо своєї осі і піднімає за собою невелику хмару пилу. Це 800-кілограмовий прототип «Одіссей». Одного заряду батареї вистачає на 30 кілометрів. Цей безпілотник буде допомагати рятувальникам. Його можна модифікувати для перенесення великокаліберного кулемета з дистанційним керуванням або підвісних зарядів для розмінування.
Working with internet, so the operator can sit in any area with internet.
Працюємо з інтернетом, відтак оператор може сидіти будь-де, аби там була мережа. Ми також маємо потужну батарею в 11 кВт, що дозволяє без підзарядки проїхати 30 кілометрів.
And we have the capacity of our battery.
Як розповідає власник стартапу, який працює над розробкою таких безпілотників, вони відносно дешеві у збірці. На створення одного йде близько 35 тисяч доларів.
This is the biggest drone in Ukraine in a quadcopter
Це найбільший гусеничний дрон, який існує сьогодні в Україні та використовується у військовій сфері.
using in military, and also we are 10 times cheaper than.
До того ж, він вдесятеро дешевший за аналогічні моделі з Європи.
Працівники підприємства Андрія Денисенка один такий безпілотний наземний транспорт можуть зібрати за 4 дні. Перевагою вітчизняного виробництва є те, що військові можуть отримувати оперативно деталі до будь-якої їхньої продукції.
По сути, это огромный конструктор Лего, поскольку мы являемся разработчиком 90% всех вот этих вот металлических деталей. Когда что-то у военных ломается, выходит со строя и тому подобное, они нам говорят этот номер, мы им оперативненько высылаем эти запчасти, они сами себе меняют это.
Нині «Одіссей» тестують військові. Розробники кажуть, такі безпілотники не лише допоможуть на полі бою, але й дозволять евакуювати поранених солдат та мирних жителів. А ще винахідники розповідають, працюють зараз над створенням моторизованого екзоскелету, який покращить витривалість військового.
We doesn't have a lot people who can fight on a battlefield, and we understand that we have a limit.
Ми не маємо такого велетенського ресурсу людей, які можуть воювати на полі бою. Ми розуміємо всі наші обмеження. Отже, ми повинні створити щось нове. Ми маємо створити новий спосіб ведення війни, робити цю брудну роботу без людей.
So if we have a limit, we must something new. We must create a new way of war, make the dirty job
Люди будуть залучені до процесу, але повинні бути у безпечному місці, а ці предмети мають виконувати усю брудну роботу.
without people.
Нещодавно до складу армії, флоту та авіації приєднався четвертий рід українських військ – сили безпілотних систем. Їхня мета – допомогти українським військовим боронити землю, розвідувати ворожі позиції, знищувати ворогів та їхню техніку. Загалом нині по всій країні діє близько 250 оборонних стартапів, які розташовані в місцях, котрі з міркування безпеки не розголошують. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Спалили російський танк «Сарай», який намагався штурмувати українські позиції. Відео знищення ворожої техніки опублікувала 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. На кадрах видно, як десантники прицільним скидом знищують підбитий російський панцерник. Військові зазначили, від українського дрона танк «Сарай» не врятував ані захисний дах, ані система радіоелектронної боротьби. Аби знову відчути смак життя, діти військовослужбовців у супроводі одеських волонтерів вирушили на психологічну реабілітацію до Сполучених Штатів. Там підлітки жили в американсько-українських родинах, подорожували, вчили англійську та відпочивали від тривог. Про результати цієї реабілітації для дітей загиблих героїв розкаже Олександра Ченкова.
Шок. Для мене шок. Я як? Каже, ну, знайомі ж, друзі, побратими, як вони кажуть, захищають нашу землю, а я буду сидіти.
Чоловік Наталі вступив до лав ЗСУ ще у 2015 році. Пройшов АТО та зустрів повномасштабну війну на рідній Миколаївщині. За 2 тижні воїн вмовив виїхати родину за кордон. Сам він боронив український південь, де 24 березня 2022 року загинув від ворожого обстрілу.
Була надія, що можливо, в лікарні знаходиться. І потім мені перетелефонували, сказали, що їхня група загинула. Всі троє хлопців загинули. Як кажуть його побратими, якщо не їхня група перша, які займалися розвіддронами, то зайшли би в Миколаїв.
В 42-річного Руслана Унєгова залишилися дві доньки. Дружина загиблого воїна каже, тоді не знала, як жити далі. Утім, заради дітей знайшла в собі сили. Наразі родина вже півтора року мешкає в Одесі. Утім, цілком адаптуватися до нового життя складно й досі.
Старша вона така більше в себе. Вона мовчазна така, їй було видно, що їй теж тяжко, але вона більше в собі держала. Вона розуміла, що вона старша, якщо мама пригнічена, ще й вона буде, вона, як можна сказати, подорослішала зразу.
Тому Наталя вирішила скористатися програмою U4U Kids, за якою її 14-річна дочка Майя відправилася на психологічну реабілітацію до Сполучених Штатів Америки. Дівчинка жила в українській родині, подорожувала та знайшла нових друзів. Сама Майя розповідає, там вона згадала про життя без повітряних тривог.
Я там уже привыкла, что там тихо, спокойно, все супер.
Тут приехала, сразу приехала, думаю, ой, сейчас приеду домой, покушаю. Нет, все, тревога, в подвал спускаемся. Сейчас больше уже привыкла к этому, все супер, но все равно хотелось бы мира и спокойствия.
Усього до Сполучених Штатів відправилися 18 дітей загиблих українських воїнів. Їх супроводжували одеські волонтери. Розповідають, підліткам дуже потрібна була підтримка одне одного.
Це діти, які почували себе дуже самотніми і відчуття того, що тільки у тебе одного така велика трагедія. Тільки ти один не можеш справитися, у тебе ти залишився без батька, немає друзів, бо ти переїхав з іншого місця. Діти справді перезавантажились. Без тривог, без ракет, вони відчули смак життя.
Покращення психологічного стану дочки після подорожі помітила і Наталя. Майя ж тепер поглиблено вчить англійську та хоче вступити до американського коледжу. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Народному депутату України від партії «Слуга народу» Миколі Задорожньому повідомлено про підозру у проханні надати неправомірну вигоду голові сільської ради у Сумській області. Про це повідомляє Національне антикорупційне бюро України. Як встановило слідство, у березні 2024-го нардеп висловив прохання голові сільради на Сумщині надати йому неправомірну вигоду за неперешкоджання у проведенні тендеру щодо ремонту водогону в Охтирському районі Сумської області. За даними слідства, його так званий відкат мав становити загалом 3 мільйони 400 тисяч гривень. Речниця партії «Слуга народу» Юлія Палійчук повідомляє, на час розслідування членство Миколи Задорожнього у фракції буде призупинено, а також його буде виключено зі складу парламентської тимчасової спеціальної комісії, яку він очолював. До слова, йдеться про комісію, створену для з'ясування питань використання коштів на побудову фортифікацій і закупівлю безпілотників.
Ми виступаємо за повне і об'єктивне розслідування інциденту, фігурантом якого, за інформацією НАБУ, може бути народний депутат Микола Задорожній. Якщо його вину буде доведено, він має понести відповідальність відповідно до закону.
27 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон і потрапити до Молдови, затримали сьогодні співробітники Держприкордонслужби України. Для реалізації свого плану порушники звернулися по допомогу до адміністратора таємного телеграм-каналу. До місця збору добиралися самостійно на поїзді, таксі, а декого підвозили жінки. У разі вдалого переправлення телеграм-гід від цих клієнтів мав отримати від 4 до 7 тисяч доларів з кожного на криптогаманець. Натомість тепер чоловікам доведеться сплатити штраф від 3400 до 8500 гривень. Такий же штраф загрожує ще двом чоловікам, які намагалися переплисти Тису, щоб потрапити в Угорщину. Їх помітили прикордонники і вирушили на затримання. Правопорушники спробували втекти, один навіть встиг стрибнути у воду, щоправда, далеко від берега відплисти не зумів, оскільки на нього вже чекав прикордонний катер.
Наступний випуск новин чекатиме на вас рівно опівночі. Марафон триває, тож до зустрічі.